Вітаю вас! Мене звати Taras Bereza, я лікар-стоматолог, хірург, імплантолог. Сьогодні поговоримо про зуби мудрості. В яких випадках їх обов'язково видаляти, в яких випадках не потрібно видаляти. Поговоримо взагалі, що це таке зуби мудрості. Тож підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, буду вдячний за будь-яку активність. Дивіться це відео до кінця, буде дуже багато цікавого. Видаляти зуби мудрості потрібно приблизно в 90% випадків. В 10% випадків буває таке, що й не потрібно видаляти зуби мудрості. Коли саме потрібно видаляти зуби мудрості? Якщо, наприклад, цей зуб мудрості впирається в сусідній зуб, не дає йому нормально функціонувати. Обов'язково видаляються зуби мудрості, якщо над зубом мудрості з'являється такий собі капюшон. Тобто ясна наростають на зуб мудрості, пацієнт часто прикусує, постійна травма, постійно болить, то потрібно видалити. Є варіант, коли це висікається цей капюшон, але зазвичай це недостатньо ефективно і неправильний метод лікування. Ми просто уходимо від проблеми, але не вирішуємо її. Вирішення проблеми – це все-таки видалення зуба мудрості. Інакше це буде призводити до постійного запалення, постійної травми. Не можна також пити постійно антибіотики для того, щоб це все заглушувати. Потрібно видалити зуб мудрості і вирішити цю проблему раз і назавжди. Також потрібно видаляти зуби мудрості по ортодонтичних показаннях, якщо ортодонт сказав, що потрібно видалити для того, щоб зуб мудрості в подальшому не кривив весь зубний ряд. Потрібно видаляти зуби мудрості, якщо вони розташовані в щочну сторону дуже сильно або, наприклад, в язикову сторону. Є деякі випадки, я б це навіть сказав виключення з правил, коли зуб мудрості знаходиться дуже глибоко в щелепі. Його видалити дуже складно. В таких випадках потрібно подумати багато разів, чи потрібно видаляти цей зуб мудрості. По-перше, це несе величезні ризики травми, наприклад, нижньощелепного нерва або перелому нижньої щелепи. І до того ж, такі зуби мудрості дуже часто не прорізуються взагалі. У мене є деякі пацієнти, коли зуби всі видалили, а зуб мудрості залишився. Пацієнту 70 років і зуб мудрості поки що не планує прорізуватися. Тому я думаю, що при глибокому заляганні можна залишати зуби мудрості, якщо вони не створюють проблему, але постійно потрібно за цим спостерігати. Назріває таке запитання: навіщо взагалі ці зуби мудрості? Що це таке? Навіщо природа створила такі зуби, які не потрібні людині і створюють дуже багато проблем? Якщо заглянути в історію еволюції людини, раніше люди, от можна подивитися, які первісні люди були з великими щелепами. У них було 8 зубів. За рахунок того, що щелепи були великі, вони всі поміщалися. А щелепи були великі за рахунок того, що люди їли жорстку їжу, слабко оброблену, і щелепи росли великі.
Потім люди почали обробляти термічно дуже добре їжу, і природа подумала, навіщо нам такі великі щелепи. Щелепи в людей стали менші, а зуби не стали меншими. І тому зуби мудрості зараз не поміщаються. А в деяких людей зуби мудрості і не закладуються, тобто їх немає в закладки. Тим людям дуже-дуже сильно пощастило, в них немає проблем із зубами мудрості, ну просто немає зубів мудрості. Як запобігти проблемам? Щоб не було проблем з зубами мудрості, з дитинства потрібно привчати дитину до жорсткої їжі. Чим більше буде дитина їсти жорсткої їжі, тим краще в нього розвиватиметься щелепа. І потім не буде проблем із зубами мудрості. Їм буде місце. Чим менше буде дитина їсти жорсткої їжі, буде багато обробленої їжі, будуть шкодувати цю дитину, м'якенького давати, тим гірше в нього будуть зуби, гірше розвиватимуться щелепи, буде скученість зубів і будуть проблеми з зубами мудрості. Тому моя рекомендація давати, особливо дітям, багато жорсткої їжі. Наприклад, морква, яблука, сухарі. Дитина повинна їсти жорстку їжу, зуби повинні жувати, особливо на початку свого розвитку. Дбайте за своїх дітей, дбайте за себе, їжте побільше корисної їжі, поменше шкідливої їжі, будьте здорові! Країні потрібні здорові люди.